Тримай 200 гривень.
Що це таке?
Можна тебе обійняти?
Да, я яка висока від мене. Все, спасибо, дякую.
І вам дякую, що ви нас розважаєте, ми дивимося ваші ролики.
То я таку
Як тебе справи? Ти не голодна?
голодна.
Голодна?
Удом купи.
Ну, ми тобі вже дали 200 гривень,
Ну,
200 гривень.
ти вже.
мені купи семочки, бабу.
Сімочки?
Угу.
Добре, пішли.
Ідемо купляти сімки.
Не скупав від мене диван був, сама собі впав. Завтра чувак цей популярний. Завтра.
А де твій?
От он.
Я цей друг вон.
А, Ваня,
Ваня.
Ваня, Ваня, де?
пішов дому.
Він тебе не обіжає?
Ні.
А де то ти йдеш?
Ну семки все ж купить.
А, все, зрозуміло.
Семки, наверное, стоять як пів Ужгорода.
Да, да.
Да?
Вибачте, наділася семочки.
Ти то знаєш, де вони?
Прям не так.
Да, знаю, не став семочки. Де семочки, мама?
Є?
Де? І возьмите мені.
Ні, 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 тільки сімки давай.
Ну, пожалуйста, купи.
Тож не семки.
А, я зрозуміла.
Бери сімки.
Це дуже велика пачка.
Оце найбільше, оце найбільше.
А, оце саме.
Ні, я хочу от такі.
Ну, самі дорогі вибирай.
Ні, вони однаково по ціні коштують. <laughs> Попробуй не впізнай.
Є?
Дякуємо. Все, тримай.
Что моя красивая девочка, солодка, красиво. Остатки тебе друг? Да, добре. Молодець. Таку у мене украли собаку Машку, блядь. Жалко, що від мене украли таку собаку, божечка.
Хто?
Ах. Як моя мама робила порядки, так украла від мене собаку, комнатну собаку. Дитину маленьку. Собі полюбилося.
Полюбилося?
Угу.
Офігенне плаття, яке ми одягаємо в Париж.
О, це да, собі.
О, це в Париж якраз.
Да.
Світлана складає свої речі. Що, Світлана, тепер 200 гривень будеш тут тримати?
Угу. А де 200 гривень?
А, не передали, от блін.
Свині,
Камена Севіна.
Та я дикса шукар, ченя на дукене.
Просто.
Та со o Ваня, чає?
Моторис.
Поможинел туменге?
Моторис кери, ме леске на дени.
А so mangel pale?
Ме леske na dav.
A so mangľa pale?
Ha, mangelas.
Ta na kerela, mundarkeres.
A igen lačho, ka igen pletky pre mande vakeren.
Kames les. Kames les.
Doložinen mange.
Як ти можеш прокоментувати те, що ви продаєте машину?
Яку машину?
Чого ви продаєте машину?
Ми не продаємо. Що ти говориш мені? Набирати тобі чувака, що він не продає?
Набери. Набери. Як ти можеш прокоментувати по це? Чого ви продаєте машину, питаю.
А твоя машина?
Твоя, я тобі подарив не для того, щоб ти продавала, а для того, щоб ти кайфувала від неї.
Цигануся. Ну, покажи.
Файна, Файна футболка.
а телефон де? Ва.
Я казав, що я не куплю твій телефон, не обіжайся.
Єбать, аккуратно ти так зі мною поступаєш.
Світлана, пошли кофе поставиш мені.
Ну, а куди в мене гроші є?
Нема грошей?
Та іздівательство, що не маю я телефон.
Чого? Я казав, що я тобі не куплю телефон, бо я тобі купляю телефон, а він на другий день пропадає. Кожен день я телефон тобі за 5 тисяч гривень купляти не буду. І так далі, і вище.
А, добре. Добре.
Ну, там були і дорожчі телефони, але ну.
Добре, добре.
Але ти, ну, скажи, я не правий.
Добре, добре.
Ти скажи, я не правий, я не правий.
Не надо, всьо, Та правий.
Ну,
які мислі праві?
Тихо, тихо.
Мені коси купив той телефон.
Я тобі не куплю телефон.
Які мені мислі, там мені ніхто не дає той дзвонити.
Ну так що?